В Харкові триває відновлення будинків, що постраждали внаслідок російських обстрілів. Зокрема, у багатоповерхівці, яка розташована в Північній Салтівці, проводиться поточний ремонт покрівлі. У 2022 році цей будинок постраждав внаслідок ворожого обстрілу. В багатоповерхівці зайнялася пожежа. У тому ж році у будинку були виконані аварійні роботи. Спеціалісти відновили панелі перекриття, міжкімнатні перегородки, було зроблено скління, частково були відремонтовані інженерні мережі та частина покрівлі, яка зазнала пошкоджень. Але дах потребував подальших робіт, адже після влучання російського снаряду він постійно протікав, і життя в будинку для його мешканців ставало складним.
До войны кровля у нас не текла. Делал ремонт КП ХРСП.
До війни покрівля у нас не текла, робив ремонт КП ХРБП.
Отлично сделали, течи не было, все нормально было.
Добре зробили, течі не було, все нормально було.
Началась война, начались прилеты.
Почалася війна, почалися прильоти, то, що в будинках і квартирі побиті вікна, ну і плюс того, що вся покрівля була побита осколками.
То, что в домах и в квартире побиты окна, ну и плюс того, что вся кровля была побита осколками.
Болванки від снарядів валялися.
Болванки от снаряда валялись.
Наразі ведуться такі роботи, як відновлення парапету покрівлі, це демонтаж старого парапету та монтаж нового, та в деяких місцях бетонування його, де він зазнав найбільшої шкоди. Також знімання старого шару рубероїду та демонтаж старої стяжки, де вона також зазнала найбільших пошкоджень. Безпосередньо відновлення стяжки, залиття нової та укладання рубероїду в два шари. Також утеплення вентиляційних шахт, обшивка їх профільним листом та доведення всього цього до стану експлуатації.
В КП «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» зазначили, що здебільшого ремонтні роботи покрівлі – це сезонна робота, якщо виконується поточний або капітальний ремонт. Але якщо мова йде про аварійні роботи, то вони проводять ремонти на протязі всього року, зважаючи на заявки громадян.
Наразі в місті Харкові пошкоджено біля 4,5 тисячі будинків, частина з яких вже виконані роботи, частина з яких виконується, але значна частина ще потребує відновлення. З початку року департаментом житлово-комунального господарства був сформований перелік житлових будинків, які потребують відновлення покрівель, як м'яких, так і жорстких. Це порядка 600 будинків, на яких потрібно виконати роботи. 250 будинків вже відновлено, порядка 130 знаходяться вже в роботі, інша кількість будинків знаходиться в оформленні документообороту, який в подальшому буде прийнято виконання робіт.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Марія Соловйова, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків. Новини.